Привіт, друзі! Я на днях отруїлась, тому вирішила трошки побути язвою і розказати вам про десять найгірших книжок дві тисячі двадцять четвертого року. Пробачте мені мій лінгвістично некоректний каламбур, бо все ж таки язва українською – це виразка. Взагалі я прочитала за рік шістдесят дві книжки, тому, як ви розумієте, з них десятка – це доволі багато, і тому е, тут книжки непогані. Взагалі більшість цих книжок, і взагалі завжди <laughs> книжки, які не сподобались, це скоріше за все книжки, які не виправдали очікувань. Так сталося і зі мною. Майже всі ці книжки мені не сподобались, тому що вони не виправдали якихось моїх очікувань або були не тим, що я хотіла, не тим, що я собі планувала, малювала, не тим, на що я розраховувала, коли брала їх читати. Але, ну, я люблю побубніть, я люблю посварити книжки, <laughs> тому давайте почнемо. Буду сварить, буду шмагать. Ось так ми плавно переходимо до першої книжки «Венера в хутрі» Леопольд фон Захер-Мазох. Я читала цю книжку десь на початку року і, в принципі, мій відгук був доволі теплим. Але з плином часу я зрозуміла, що майже е, все моє задоволення від книжки було побудовано на тактильній, естетичній, візуальній насолоді від видання. Видавництво Старого Лева дійсно молодці, вони прекрасно видали цю книжку. Читати її через це, гортати, тримати в руках було одне задоволення. Тут, бачите, написи прям червоним посеред тексту. Тут якісь розвратні циці намальовані і прям чоловіче тіло м'язисте. Ну, коротше, і ти читаєш, тримаєш цю книжку в руках і розумієш, що маєш вещь. Але сам роман мені, в принципі, та і не сподобався. Я можу зрозуміти її культурну цінність, тому що вона була написана в тисяча вісімсот сімдесятому році, і одна з перших книжок розкриває тему садомазохізму, любові до домінування або коли тобою домінують. І вона стала таким підґрунтям для дослідження цієї теми. Фройд, наприклад, на основі там ось цієї книжки, праць Маркіза де Сада досліджував цю тему. Але як читання для пересічного читача, я його, чесно, не розумію. Зараз вже читачі доволі розбещені усіма цими дарк-романсами, де жінок гвалтують пістолетом. Тому ось ці пристойні шмагання нашого головного героя і як він пристойно отримає від цього насолоду, їх вже мало здивують, бо все ж таки роман дев'ятнадцятого століття, а в дев'ятнадцятому столітті навіть шмагання були пристойні.
От. А люди, які не люблять оце все, як, наприклад, я, всі ці дарк шмагання і гвалтування, ну, я кайфу не отримала. Наступна книжка, вона мене якраз таки розчарувала, тому що не виправдала моїх очікувань. І так само я можу зрозуміти її культурну цінність, але я не можу уявити, хто б міг, в принципі, отримати насолоду від цього читання. Це Ісмаїл Кадаре, генерал мертвої армії, це албанський письменник. І взагалі ця книжка – це така велика частина албанської культури, дуже яскрава. Вона розкриває тему Другої світової війни, коли Албанія була окупована Італією. І тому як частина літератури цієї країни вона має цінність. І вона має цінність, тому що література цієї країни не дуже розповсюджена і представлена на літературній світовій арені. І тому вона стає таким поштовхом для вивчення культури Албанії, взагалі для знайомства з Албанією і е, її історією. Але як читання, знову ж таки, для задоволення, як використовую його я, мені не сподобалось. Розповідається книжка про е, італійського генерала, який приїжджає після Другої світової війни в Албанію, щоб ексгумувати тіла своїх полеглих солдатів е, і відправити їх на батьківщину. І він, як людина, яка приймала в Другій світовій війні участь, він, як людина, яка хворіла ідеєю, яка вважала, що робить щось прекрасне і важливе, він дивиться на цю землю рихлу, на ці кістки і намагається віднайти хоч якісь рештки чогось великого і важливого, що він робив. Але виявилось, як і завжди, війна лишає після себе тільки хаос і забуття, бо кістки його солдат важливі тільки їх рідним. Історія йде далі, країни йдуть далі по цих кістках цих полеглих солдат. І цей генерал намагається віднайти хоч, хоч якийсь сенс в тому, що було, але знаходить, знову ж таки, тільки землю і тільки кістки. Весь сюжет, він дуже простенький і доволі одноманітний. Він, він ходить, копає, думає, копає, думає. Таких книжок, на мій погляд, з такими ж роздумами, з таким сенсом дуже багато. Наступна книжка Мартен Паш «Як я став дурним». Я дуже не люблю крайнощі. Я занадто вже доросла і цинічна людина, щоб ділити світ на чорне і біле. Мене веселять ідеалісти, романтики. І я не дуже люблю книжки, які тяжіють до крайнощів. От саме як ця. Цю називають філософським романом, що <laughs> визиває, викликає в мене посмішку, тому що розповідає ця книжка про чоловіка, який зрозумів, що він занадто розумний <laughs> і тому не може бути щасливим. Всі, все нещастя від розуму, і тому треба стати дурним, щоб стати щасливим. Але, ну, це так не працює. Як дійсно не можна бути повністю щасливим, коли ти тяжієш до філософських роздумів, до цих екзистенційних питань, але Чи обов'язково ти будеш щасливим, якщо ти будеш дурним? Не факт, <laughs> бо світ не так влаштований. Так само, як мене дратувала книжка «Хай квітне аспідистра» Джорджа Оруелла, бо там так само він все вивів до крайнощів, головний герой виступив проти буржуазного суспільства, проти матеріалістичного світу, і він повністю відкинув від себе економіку <laughs> і грошові відносини. Він вирішив, що якщо він не буде заробляти, не буде витрачати, не буде нічого купувати і не буде нічого отримувати, він... Що він зробить? Змінить світ, змінить класову систему, поборить матеріалізм. Та ні, він просто буде дурнем, який помре з голоду. <laughs> Знову ж таки, я занадто цинічна, щоб приймати ці книжки серйозно і якось вважати їх якимись філософськими. Ну, не влаштований так світ. Неможливо е, повністю змінити систему і зруйнувати. Ну, ні. М-м. Наступна книжка доводить те, що тата треба слухатись. Друзів не обов'язково, а от тата завжди треба слухатись. Бо якщо б, наприклад, Макс Брод послухався свого друга Кафку і знищив його творчий доробок, то література б просто непоправно багато втратила. Тому, друзів, слухатись не треба. Але от синам Габріеля Гарсія Маркеса все ж таки варто було його послухатись і не видавати його останній роман «Зустрінемось в серпні». Коли я його читала, мені було так сумно і неприємно, тому що він маленький, на вісімдесят сторінок, розповідає про жінку, яка кожного року приїжджає на острів, де похована її мати, бере з собою книжку, щоб почитати, але читанню заважають випадкові статеві зв'язки. Кожного року. Ось і все, весь сюжет, всі вісімдесят сторінок. І коли ти читаєш цей примітивний текст, не можеш не згадувати цю велич цього титана Маркеса, яким він був, ну, в молодості, в зрілості, які він писав оригінальні романи, наскільки він розсував рамки літератури, скільки всього він вклав дійсно в літературу. А читаєш цей твір зараз, і перед тобою старий, е, страждаючий на деменцію дідусь, який чіпляється за справу усього свого життя, за те, що він робив все своє життя, але розуміє, що в нього фізично вже не виходить це робити. І це дуже сумний роман, насправді, тому що він показує, що ну, тіло, воно не щадить, і біологія, вона не щадить нікого, навіть генія Маркеса.
Наступна книжка Том Рахман «Імперфекціоністи». Я не дуже люблю оповідання, мені взагалі важко з ними потоваришувати, тому що якщо це якісь життєві оповідання про людей, про їхню долю, там, про їхні негаразди, то мені дуже важко емоційно пов'язати себе з персонажами і їм дійсно якось е, співпереживати е, за двадцять сторінок. Ну, для мене це неможливо. А, і так само тут. Це взагалі-то роман, але для мене це насправді то збірка оповідань. Тут оповідання про різних людей, які пов'язані тим, що працюють в редакції газети. А, і от там про кожного співробітника, історія його життя, зазвичай трагічна, там якісь хвороби, зради, непорозуміння. А, ну то й все. Я взагалі не прив'язалася емоційно до персонажів, тому це була даремна витрата часу для мене. Наступна книжка Майк Гейл, чоловік, якого я, здається, знаю. Це така жахливо сентиментальна банальщина, що аж дійшло для мене до вульгарності. Це казка про Попелюшку, з якої я давним-давно виросла. <laughs> Це дуже якась, ну, вульгарна історія про двох чоловіків, в яких все настільки погано в житті, наскільки тільки можна, може бути, і навіть гірше. Але вони зустрічають один одного і міняють життя один одного на краще. Це така собі китайська копія фільму «Один плюс один», якось там в нього ще є інша назва, про людину з інвалідністю, який знаходить собі помічника, і от вони якось там допомагають один одному і міняють життя один одного на краще. Але якщо то був красивий фільм, такий емоційний, якщо він дійсно змушував глядача співпереживати і зв'язувати себе з персонажами, то тут тобі прямим текстом казали, що ти маєш переживати, що ти маєш співчувати, що тобі має бути погано, а тут тобі має бути весело. Ні, це так не працює. Можливо, я занадто доросла, щоб повірити в те, що зустріч з мужиком, якого ти не бачив тридцять років, з яким ти вчився в одній школі, змогла зробити з твоїм життям те, що не змогли зробити рідні, близькі, друзі, лікарі, медицина, не знаю, колеги по роботі. Ніхто не зміг. А от якийсь мужик, просто лєвий, от він все виправив. Заради нього ти працював над собою, молодець.
Наступна книжка теж мене розчарувала своєю сентиментальністю. Це Шелбі Ван Пелт «Напрочуд кмітливі створіння». А вона мене розчарувала ще й тим, що увійшла до списку ста найкращих книжок двадцять першого століття за версією читачів New York Times, хоча вона вийшла, якщо я не помиляюсь, минулого року. Тобто доволі свіженька книжка, а вже в якийсь такий список потрапила поряд прям з дуже сильними і хорошими книжками двадцять першого століття. Я зацікавилась, що ж там такого може бути, бо звучить як звичайна така романтична історія. Такою вона і виявилась. Чесно кажучи, мене дивує, нащо штампувати одні й ті самі сентиментальні історії, знову ж таки про те, як через співпадіння одні люди опиняються поряд з іншими і змінюють життя один одного на краще, змінюючи тільки імена та місце подій. І, можливо, там трошки сеттинг. Все. Так, їх копіюють і вставляють. І як це досі читають, я в принципі розумію, але ну, коли ти дивишся перші романтичні комедії, ось ці, де одні й ті самі актори грають майже одні й ті самі типажі, тільки там міняються країни, історії або набір персонажів, ну це ще якось прикольно. Але коли ти дивишся вже сотий фільм про те, як чоловік і жінка міняються тілами, ну це якось не вставляє, мені здається. Так само і тут. Ну, коли ти читаєш там перші книжки Бакмана, це ще класно і прикольно. Хоча я Бакмана дуже поважаю, він дуже класно пише, а, окрім усіх його чудових історій. Але коли ти читаєш тисяча дев'ятисоту книжку Шелбі Ван Пелт «Напрочуд кмітливі створіння», де просто імена інші, ну, якось вже нашо. І от якщо, в принципі, я можу зрозуміти, навіщо штампують ось такі історії в мільйонний раз, тому що все ж таки для багатьох читачів література – це спосіб ескапізму, кудись заховатись, знайти якесь плече дружнє літературне від усіх негараздів в житті, або знайти якусь книжкову руку, яка тебе погладить по голові і скаже, що все буде добре, ось дивись, в цих персонажів вийшло і в них все добре, то і в тебе вийде. Завжди такі історії будуть потрібні, бо, на жаль, завжди людям буде погано, і завжди вони захочуть кудись в такі книжки сховатись. То чому штампують досі одні й ті самі детективи, я зрозуміти не можу. Я зараз кажу про книжку Ака Тернер «Мова тіла». Вона мене дійсно дуже сильно розлютила, насправді, тому що це настільки примітивний детектив, що, мені здається, в дев'ятнадцятому столітті придумували історії оригінальніші і красивіші, ніж ця. Це така собі е, китайська копія е, Стіга Ларсона та його жінки з татуюванням дракона. Бо там теж головна героїня така собі нонконформістка, дуже травмована і самотня людина, яку ніхто не розуміє. В неї пірсінг, в неї татуювання, в неї кольорове волосся. І всіх це так дивує і жахає, хоча кого зараз дивуєш пірсингом, татуюваннями. І тому ніхто не хоче з нею спілкуватись, бо вона якась дивачка, господи, подивіться, в неї татуювання і пірсинг, яка дивна жінка, божечки. І вона така вся самітниця, така вся незрозуміла ніким, така от, не така, як всі людина. Працює патологоанатомом, якщо я не помиляюсь, і до неї на стіл потрапляє тіло її колишньої викладачки, яка насправді то була єдиною рідною для неї людиною. Всі кажуть, що це самогубство, але вона в це не вірить. Вона вважає, що це вбивство, і вирішує його розслідувати, щоб віддати шану цій жінці. Чесно, мені було так насрать, хто її вбив, <laughs> тому що персонажі всі настільки нехаризматичні, наскільки це тільки можливо. Ця головна героїня, вона настільки списана з цієї жінки з татуюванням дракона, але такими примітивними, не знаю, олівцями, що вона не виглядає як людина, вона не виглядає як взагалі навіть персонаж, вона ні на що не схожа, чисто дуб, му, <laughs> просто. І єдине, що мене мотивувало дочитати до кінця, це е, дізнатись фінал. А фінал настільки примітивний, аж вульгарно примітивний. Ну, я не знаю, книжки Вілкі Колінза, детективи Вілкі Колінза набагато оригінальніші, хоча він писав в часи Дікенса. Книжки Агати Крісті зараз виглядають свіжішими. Навіщо купувати права, займатись перекладом такої книжки? Мені взагалі не зрозуміло. Вибачте, я трошки розійшлась, пішла трошки подихала. Тут якраз для вас місце, щоб написати вашу найгіршу, найгіршу книгу року. Наступна книжка – це «Близькості» Кеті Кітамура. Я, мабуть, якийсь застарілий читач, тому що для мене, якщо я читаю сюжетні романи, мені все ж таки важлива композиція. <laughs> Я, ну, мабуть, дуже вередлива, але мені важливо, щоб був якийсь внятний початок, щоб було якесь продовження дій зрозуміле, щоб була якась кульмінація, яку помітно, і щоб був якийсь такий-сякий фінал. Я не розумію книжки ні про що. От для мене це книжка ні про що. Такий собі Епізод з життя людини. Наша головна героїня приїжджає в Гаазький суд працювати, і щось вона там працює, в неї щось виходить, щось не виходить, вона нервує, з кимось знайомиться, потім свариться, потім зустрічається, щось собі накручує, потім виявляється, що вона це накрутила, а може все ж таки не накрутила, це її подруга або не подруга, а це її хлопець або не хлопець, вони розійшлись, а може і не розійшлись, а все ж таки розійшлись, а хто його знає, подивимось, що буде далі, кінець. Листок летить, лебідь пливе, сніг тане. Для чого це все було? Я не зрозуміла абсолютно. Плюс героїня максимально несимпатична. Вона мені дуже не сподобалась, вона якась невротичка, вона усю книгу ниє, накручує себе. Їй краще було б на початку книги знайти хорошого психотерапевта, а не роботу в Гаазькому суді. І, можливо, книжка була б цікавішою, тому що вона не нила б, не накручувала і не переживала б усі двісті сторінок. І остання книжка – це найбільше розчарування року для мене, якраз через мої надвисокі очікування. Мої очікування, як вправний самогубець, сіганули з двадцять восьмого поверху і розмазались картинно об асфальт. Це Софія Андрухович та її Катананхе. Я дуже хотіла познайомитись з легендою сучасної української літератури, але трошки відкладала знайомство з її опус магнума Мадокою через її об'єм, бо ну, книжка така, що в неї прям треба заглиблюватись, у мене не було для цього достатньо часу і бажання. Тому я спитала в шанувальників її творчості, чи можна починати знайомство з Катананхе. І мені всі відповіли так, цілком. Там дуже яскраво проявляються характеристики творчості Софії Андрухович. І мене ця книжка так сильно розчарувала, вона настільки сира, що це якось мені здалось неповагою до читача видавати таку книжку і брати за неї гроші, бо це як непропрацьована, необроблена, невідредагована чернетка, з якої ще й повиривали листи, і усі ці шматки тексту майже ніяк не пов'язали між собою, додали туди древньогрецьку міфологію, щоб був фльор інтелектуальності у цього тексту. Якісь епізоди і сцени жахливо застарілі і виглядають неоригінально. І, ну, коротше, над цією книжкою треба було дуже, дуже і дуже довго ще працювати.
на мій погляд, а не видавати її такою. Хоча багатьом сподобалось, тому що я взагалі знаю в цьому житті? Нічого, бо я сиджу тут, а не в своєму офісі ай ті, який приносить мені мільйони. Побачимось з вами, друзі, в наступному відео. Не забувайте, будь ласка, писати свої найгірші книжки року. Це буде така, такий safe space, таке комфортне для нас місце, острівець комфорту, де можна побубніти, де можна побути трошечки нетолерантним в сторону книжок, і ніхто за цим столом, принаймні, не буде вас засуджувати. Тут на, по підлозі от ходить один цапцарапок, він може вас позасуджувати, але я буду намагатись його зупиняти. Я вас ніколи не буду засуджувати, тому можете спокійно писати мені все, що завгодно, навіть те, що я стерво і обсварила вашу улюблену книжку. Радо це почитаю. Все, цілую вас, мої бомбончики, ви найкращі, найкрасивіші, всього вам найкращого в наступному році, і щоб поганих книжок було якнайменше. Хто поставить лайк, у того очікування завжди будуть збігатись з тим, що вони отримують від книжки. Ну, ідіть сюди, ідіть сюди, які січки, які січки, муа.